Казка «Мишенята та сірники». Мета казки – навчити діток правильно поводитись з вогненебезпечними предметами, показати небезпеку, яку може заподіяти простий сірничок, якщо ним неправильно користуватись, то до чого це приведе і що в такому випадку робити.
Жили-були мишки Мурко та Демко. Та було у них двоє мишенят – Тимко та Мурочка. Вони були дуже допитливі і непосидючі. У них була своя гральна кімната, в якій вони постійно бавилися разом. Одного разу тато з мамою залишили їх одних вдома, а самі пішли у справах. Батьки наказали їм нікому не відчиняти двері та не чіпати ніяких ні електро, ні газових приладів. Мишенята гралися у своїй кімнаті в різноманітні ігри, але через деякий час їм набридли ігри, і вони вирішили знайти собі друге заняття. Тимко запропонував до приходу батьків приготувати обід.
Мурочка, давай приготуємо для батьків щось смачненьке.
Давай.
Відповіла Мурочка. Вони дуже будуть вражені.
Давай спечемо пиріг з яблуками.
А давай.
Відповів Тимко. Мишенята знайшли необхідні продукти на пиріг та почали готування. Поки Мурочка робила тісто, Тимко чистив яблука. А коли настала черга ставити пиріг у духовку, вони згадали, що їм батьки казали не чіпати газову піч, але їм так кортіло зробити батькам приємно.
Не бійся, нічого не трапиться. Треба знайти сірники. І вімкнено газ.
Я боюся. Ми ж ніколи не запалювали сірники та не розпалювали газ.
Тимко її заспокоїв і почав шукати сірники.
Вони повинні бути десь тут. Знайшов! Я запалю сірник, а ти, Мурочко, повернеш ручку газу. Добре?
Добре.
І ось Тимко достає з коробочки сірник та намагається запалити. Раптом загорівся сірник яскраво. Мишенята злякалися та кинули сірник на підлогу і почали дивитися, як він горить. Сірник горів на підлозі, і як раптом запалала скатертина, що звисала зі столу, а від скатертини почав горіти стіл. Мишенята розгубилися і дуже злякалися, і побігли в свою кімнату та сховалися під ліжечко.
Допоможіть, рятуйте!
Голосили мишенята та й почали плакати, а полум'я все більше розходилося по кухні. А в цей час повз проходив сусід пожежний бобер та й побачив, що з будинку йде густий дим, а у вікні виднілося полум'я. Підійшовши ближче, він почув, що кричать в будинку діти.
Треба рятувати дім та дітей. Терміново дзвоню на 101.
Бобер набрав номер 101 та й почав голосити.
Мерщій, тут пожежа в будинку. Там двоє мишенят. Скоріше! Адреса: вулиця Пухнаста, дім 2.
Пожежники приїхали швидко. Вони почали гасити пожежу та діставати дітей з будинку. А в цей час вже й батьки повернулися додому. І коли вони побачили будинок в полум'ї, то дуже злякалися за своїх діточок. Але раптом побачили, що їх врятували пожежники і нарешті загасили полум'я. Пожежникам вдалося врятувати будинок. І один з пожежних підійшов до дітей та запитав.
Діти, а як почалася пожежа?
Мишенята розплакалися та все розповіли.
Запам'ятайте, не треба чіпати сірники дітям. Це до добра не приведе. Дітям заборонено без дорослих вмикати газові прилади та запалювати сірники. Це може призвести до пожежі, а пожежа – це біда. І запам'ятайте, що при пожежі потрібно дзвонити на номер 101.
Велике вам спасибі, сказала мама Димка. Дуже вам дякуємо, підхопив тато Мурко. Дякуємо, що врятували дітей та будинок. Запам'ятайте, щоб не трапилося біди, обережним будь завжди.